В нашому львівському осередку існує декілька заходів для психічного розвантаження як дітей, так і сімей. В першу чергу це арт-терапія, яка допомагає не словесно, а за допомогою малюнку або якогось виробу допомогти дитині розкритися, налаштуватися на потрібний стан, і вже тоді психолог починає індивідуально працювати з тою чи іншою дитиною. Так само для покращення емоційного стану, виявлення якихось психологічних проблем є такий напрямок, як казкотерапія, який розрахований для діток молодшого шкільного віку, де за допомогою терапевтичних казок психолог працює над тою чи іншою проблемою, з якою зіштовхується сім'я або безпосередньо дитина. Ну і один з таких основних – це індивідуальні консультації, індивідуальні консультації дітей, індивідуальні консультації підлітків, індивідуальні консультації батьків, які зіштовхуються з проблемами в цей непростий час. Наш фонд відкритий для всіх бажаючих. Кожен, хто потребує психологічної допомоги, психосоціальної допомоги або просто підтримки, він може прийти до нас. Наш фонд знаходиться на Єфремова, 28, місто Львів. Ми відчинені щоденно, з понеділка по суботу включно. Деякі програми для підлітків діють навіть у неділю. Так само можна знайти нас в телеграм-каналі. В нас є Фейсбук і Інстаграм, благодійний фонд «Голоси дітей». Будемо раді бачити кожного, хто потребує допомоги, хто хоче знайти друзів, знайти якесь спілкування. Ми проводимо ігри в нашому фонді для дітей, для підлітків. Кожної суботи в нас є напрямок ігри для дітей настільні, а також кіно у бункері, де збирається тусовка підлітків, дітей. Ми дивимося якесь класне кіно, яке напередодні разом обираємо, і потім після того його обговорюємо, які ситуації були, як з ними можна впоратися. Тому раді будемо бачити кожного, хто так чи інакше зіштовхнувся з проблемою війни в сьогоднішній час і потребує допомоги або просто спілкування. В нашому осередку Є багато психологів кваліфікованих, які радо нададуть допомогу, підтримку або порадять, як впоратися з своїми емоціями, труднощами в цей непростий час.